Нашого творчого об'єднання «La Sqala». Щиро вітаємо вас із вашим днем народження. Творчих злетів, нових здобутків, нових книжок, ну, вершин. Розумієте, нема межі досконалості.
Так.
Щоб ви йшли вверх, а та вершина була за хмарами, щоб ви не бачили, де вона кінчається, щоб ви ще йшли вперед, вперед, вперед.
Але я тоді скали не побачу, як буду за хмарами.
Ви побачите, якщо...
Ні, ви на Волохах там вища гора можна видіти.
Так. І прийміть, будь ласка, від всіх нас букет квітів, щоб завжди в вашому серці була весна.
У Волохах.
А він весною народився, у нього завжди буде весна.
Особисто поздоровити Євгена Тадейовича, тому що він у мене був на виставці, от, і мені дарував подарок.
Якби не подарували.
У мене було 65 років, виставка до цієї пори в Борщові. Але я йому намалював такого етюда з Волохів, не з Волохів, а з Брижа. Бачите, Збруч. От. І він десь на якійсь, чекайте, на цій десь там далі стороні.
Збрижок там є, так.
Ні, він народився на хуторі Кругла.
Так.
От. Але це все він запам'ятав і до цієї він пори знає. Це ще з дитинства у нього залишилося, він завжди любить туди приїжджати, я туди привожу. І я йому хочу такого етюда подарувати.
Вона що мінеральна вода є?
От. Щоб він завжди сюди до нас приїжджав, навчав вас, як писати вірші, щоб це залишилося в історії.
Фільтром вода.
О, це буде і в музеї.
Я що не знаю, я знаю.
Ну, що я хочу побажати? Щоб він прожив, щоб йому зозуля накувала ще буквально хоча б 50 років. О, щоб він завжди був щасливий, веселий, як він є.
Читайте з того, що з того боку пише. Прочитайте нам, що ви там написали.
А що я написав скоро? Видатному поетові, члену Національної спілки письменників України, журналісту Івану Зозуляку в честь дня народження від Івана Шпака. Всіх вам благ і число.
Вітаємо! Значить, таку важливу дату у вашому житті ми б хотіли відзначити читацькою конференцією, яка називається «Наш поет і земляк Євген Зозуляк».
В рифму навіть.
Так, це не я придумала. Це придумав один із членів нашого об'єднання, він побажав залишитись анонімом. Цю назву таку милозвучну. Значить, 25 квітня 1943 року на хуторі Круглій поблизу села Збрижак, ви мене виправляєте, якщо щось не так кажу, Борщівського району народився майбутній український поет і журналіст Євген Тадейович Зозуляк. Навчався у Збризькій початковій, Бурдяківській семирічній школі і Скала-Подільській середній школі. У селі Бурдяківцях, куди в 1951 році переїхала його сім'я, працював механізатором. Із січня 1967 року літературний працівник, згодом завідувач відділу листів, відділу сільського господарства районної газети «Надзбручанська правда» у місті Борщеві, так?
Заочно навчався на факультеті журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка, який закінчив у 1983 році. З квітня 1986 року по січень 1992 жив у місті Шумську і працював кореспондентом газети «Вільне життя» по Кременецькому, Ланівецькому та Шумському районах. Переїхавши до міста Тернополя, продовжив працю в обласній газеті, а від осені 1992 року до осені 1994 був редактором відділу «Русалки Дністрової». Відтак, оглядач з питань культури вільного життя. На цій посаді пропрацював до 2009 року. Після чого присвятив себе творчій роботі письменника. Євген Зозуляк – автор багатьох статей про письменників Тернопільщини, які друкувались у газетах «Літературна Україна», «Русалка Дністрова», «Вільне життя» і «Свобода». У перекладах його твори друкувалися в Італії і Росії. Низка віршів перекладена мовою есперанто. Я коли того вздріла, я полізла в інтернет. Що таке мова есперанто? Зозуляка композитори Ігор Вовчак, Ярослав Злонкевич, Василь Сорока, Микола Болотний написали вірші, пісні, які звучать на радіо і телебаченні. Член національних спілок письменників в 1996 році та журналістів в 1981 України, наукового товариства імені Шевченка в 2008 році, лауреат Всеукраїнської премії імені братів Богдана та Левка Лепких у 2003 році, журналістської премії імені Миколи Костенка 1994 року, нагороджений почесною грамотою НСПУ. Що то за НСПУ, розкажіть?
Національна спілка письменників України.
Ага, а я дивлюсь, якесь таке <laughs> скорочене. Багато, дуже багато цих найменувань різних, я от читаю, вже аж впріла. Італійською медаллю та дипломом, щоб я зараз не спозорилась, як воно правильно читається?
Я не перекладав.
La Sqala.
Ні, а я La Sqala.
А чого?
Фідусія поетіка, чи як?
Так.
От якось так, у 2001 році. То я вибрала тільки таке саме основне, як то по хронології. Ну, ось така маленька справочка про нашого Євгена. Для нас актуальна. Що напишеш, поете, про вітер? Він про себе і сам прошумить. Вітру хочеться смикати квіти і калину до себе тулить. Що напишеш, поете, про поле? Воно скаже про себе зело, і насипле пшениці в стодоли, обробили ж його всім селом. Що напишеш, поете, про річку? Вона хвильками шепче усім, що була б шовковиста, як стрічка, на сади берегами лісів.
Що напишеш, поете, про звіра, бідолашного зайця хоча б, що стріляти його треба в міру, до надії у косих очах? Ти скажи, не забудь про людину, що розказувати вміє, учить, а про те, що в душі, про єдине, на півслові чомусь замовчить. А зараз
Сьогодні прочитати вірш, який особливо захопив мене, читаючи оцю книжечку. З цією книжечкою я довго, а може, і зараз вона біля мене, біля ліжка. Як повінь потічок, полонить мова мову, багно заволіка, пречисте джерело. То хай цвіте, росте нам диво калинове, манкуртам на ганьбу, Валуєвим на зло. Линяють прапори, чи є у них потреба? Довічний прапор наш видніє іздаля. Від обрію в зеніт синіє густо небо, і жовто майорить пшеницею земля.
Щирої душі, але хочеться прочитати вам ще ваш вірш. В пам'яті знову і знову бачу себе, малюка. Мама здоїла корову і налива молока, теплого, запашного, у полив'яне горня, хліба вкрай смачного, в руку дає, як щодня. Їм свій селянський світанок, щоб виростать до пуття. Знову прийшов мій світанок у надвечір'я життя. Не знаю, він маленький, але щось іменно для мене він, тому що мені не мама наливала, а бабуся.
Нагадує дитинство.
Так, і до того якась така теплота, так що я дуже вам вдячна за вашу творчість.
Озвавсь ансамбль могутньою трубою. Доніс дзвінку мелодію до нас. І ми удвох танцюємо з тобою ліричний, Делікатний танець вальс. Моя долоня на твоїй долоні, неначе пташка зараз полетить. О, ніжний вальсе, чом єднаєш долі не назавжди, а на коротку мить. Кружляють пари, ми у вирі з ними літа, мов птах, у залі легкий вальс. І почуття гаряче і незриме, немов магнітом притягає нас. Так близько ти, аж в серці перебої, і загубилися мої слова. Кружляю під мелодію з тобою, і без вина хміліє голова. В твоїх очах не вмію прочитати, яке в цю мить зріє почуття. Читай в моїх. З тобою вальсувати найкраща, може, мить мого життя. Вітаю вас, дякую.
Бажаємо щастя, здоров'я всіх земних благ. За життя, пане Євгене, ви багато написали. Віршів, нарисів усяких, спілки журналістом членів стали. Не один вірш у газетах ваш ми прочитали, друкувались в альманахах, книжки свої випускали. А книжечку «Материзма», яку нам подарували, де ви всю свою любов до рідного краю вклали. Описали про село, про свою родину, про природу, хутір Кругла, про любу дівчину. А на старість літ рішили людям творчим помагати, щоб в Скалі, що над Збручем, літгурток організувати. Помагаєте ви нам правильно вірші писати, та в газету наші вірші все стараєтесь пропхати. Ще стараєтесь з віршів, що ми написали, випустити альманах, щоб доступними всім стали, аби люди в нашім краї змогли прочитати, які є в Скалі таланти, вони могли знати. Дякуємо вам за працю, за ваші турботи. Нехай вас все обминають незгоди й гризоти. Нехай Матір Божа вас на натхнення надихає, а Всевишній вам із неба все здоров'я посилає. Літгурток.
Так.
Це треба вложити.
Почнемо з вірша «Поет». Живе та іде по землі, як юнак, наш тихий поет Євген Зозуляк. Хоч тихий, та слова його голосні, бо славить свій край, мов соловей навесні. Пройшов вже багато, але не стає, тому що Бог йому сили дає. А праведний шлях веде в майбуття, поезії вірші – його мрія життя. Дороги поета нелегкі, тернисті, зростав у селі, тепер живе в місті, але де б не був він і що б не було, навідує часто своє рідне село. Тож міцно, Євгене, тримайся на коні, друкуй свої збірки, вірші, пісні. З очей твоїх променем йде доброта, книги поезії твоїх життя висота. До 100 літ і більше живи, наш шановний Євген. Служи людям завжди, як служиш тепер. І хоч літа мчать, як птахи летять вперед, ти істинно справжній народний поет. Оскільки чоловік і поет, і ще й журналіст. До рідної приходиш хати, милуєшся своїм селом, свій отчий край не забував ти, писав душею й пером, а твоє слово грізна зброя. За Україну і народ боровся, не шукав спокою, здолав багато перешкод. В роки імперського туману, що над Вкраїною літав, в часи неволі й обману ти людям правду відкривав і вийшов справжнім переможцем, свою вітчизну прославляв, бо стала вільною під сонцем, а ти, як син, про неї дбав. Пройшли роки, десятиліття, здолав ти свій тернистий шлях, почесна праця журналіста пройшла через усе життя. Дорога доля знову кличе, тривожна й радісна вона. Хоч осінь, журавлі курличуть, та знов прийшла твоя весна. Пройшла зима і сніг розтанув, прийдеш до берега Збруча, зрадієш і на край свій глянеш. Весна квітує радісне життя. І стеляться нові дороги до творчості, що життя зміст. Знов будуть твої перемоги. Тож в путь, наш славний журналіст.
Хвиля оминає скелі, і стара фортеця грізно височить. Піднялося місто на горбах і схилах, і у часоплині вже віки стоїть. О, скала Подільська, древня молода, до оновлення свого твоя хода, у святкових шатах вулиць та осель, славне наше місто, зустріча гостей. Пам'ятають липи, паркові старенькі, тут колись Грушевський задуми творив, тут плекав свій тенор Мирослав Старицький і паризьку сцену згодом покорив. О, скала Подільська, древня й молода, до оновлення свого твоя хода, у святкових шатах вулиць та осель, славне наше місто зустріча гостей. Булава Богдана кличе люд на віче, на майдан рушайте, зблизька і здаля, щоб творити волю, волю вже навічно, щоби України квітнула земля. О, скала Подільська, древня й молода, до оновлення свого твоя хода, у святкових шатах вулиць та осель, славне наше місто зустріча гостей, славне наше місто зустріча гостей.
Без фанери, без нічого. Отак. Оце слова нашого поета. Це його слова.